Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас в новому влозі. Розпочинаємо нове відео. Сьогодні ми вийшли на прогулянку на набережну. Така гарна погода. Я швиденько закінчила з усіма домашніми хатніми справами, змонтувала вчорашній влог, тож гарна погода. Користуємося цим моментом. Будемо гуляти сьогодні. До обіду ми погуляємо, прогуляємося, повернемося додому на обід. Сьогодні Аліса буде без денного сну, тому що на 4-ту годину до нас прийде сьогодні клінінг, будуть прибирати, тож о 4-й потрібно буде піти з квартири, щоб вони це все спокійно робили. А саме в цей час зазвичай Аліса спить. Тож буде сьогодні Аліса без денного сну. Я вам вже розповідала, що вартість оренди за квартиру у нас ходить прибирання один раз в місяць, тож це чудова така опція, коли тобі поприбирають в квартирі, ти повертаєшся чистенько. Плюс у нас міняють нам постільну білизну раз в місяць. Це також дуже приємно. Тож сьогодні такий день приємностей буде. І дуже круто, що сьогодні гарна сонячна погода. Дуріан продають. Hello.
Hello.
How much?
150. No.
150 kilo.
In bot. Not good là no money.
Ah, box. Oh.
Not good là no money.
Okay. Okay, thank you. Stop.
If you want, I give you a discount.
Okay, thank you.
100, okay.
<laughs> Okay. Ми давно не купували на базарі, тож я не знаю, але було таке, що ми 70-100 тисяч купували за кілограм. Дуріан вам зважують повністю в цій шкірці. Ти купуєш повністю в цій шкірці, в шкарлупі, тобі його чистять, складають в бокс. Ну, оплачуєш ти за все, як він є в природі, так ти за нього і платиш. Блін.
Калюжа. Я влізла в калюжу. Тож, ось такий маленький шматочок 100 тисяч і кілограм 100 тисяч. Ну, в кілограмі таких шматків може бути штук 5. От, тож це дуже дорого. Але, знову ж таки, я не знаю, скільки він коштує на базарі цей дуріан зараз, бо ми давно вже не купували. Тож я не сильно в курсі. Але я впевнена, що в раза два точно буде дешевше. Тут багато ресторанів, кафе, така прогулянкова зона. Звісно, кожен хоче заробити. Вода, мабуть, тепла, тому що бачу, чималенько людей купаються. Сьогодні гарний день. Потрібно було йти на пляж. Не готова була я до сьогоднішнього пляжу, тож... Ну ладно, можливо, завтра буде такою ж погода. Вже завтра виберемося. Нагулялися ми, тепер йдемо додому, по дорозі зайдемо в Вінмарт, візьмемо суп швидкого приготування на обід собі. Який візьмемо?
Так, Женя для себе обрав фобо з рисовою лапшою, а я захотіла, як звичайна мівіна, таку лапшу. Візьму собі з креветками. Що це таке? Це цукерки, а яку вермишель Аліса буде їсти? У Аліси рис є вдома, так? Коротше, щось я сьогодні наплутала. Сьогодні у нас субота, а я чомусь думала, що неділя. І прибирати до нас прийдуть в неділю, а не в суботу. Тож <laughs> прибирання відкладається до завтрашнього дня. Ми ще трішки прогуляємося. Наші друзі написали, що ми закінчили роботу. Заходьте до нас на деякий час. Ми тут неподалік від них, то зараз прямуємо до них. Тож плани помінялися на сьогоднішній день. Ну, таке в нас часто буває. Плануємо одне, а виходить інше. Ну, це таке, це не страшно. Траурна процесія. Ось так виглядає. Я насправді колись один раз вже бачила. Це вдруге. Якось ще на самому початку, як ми приїхали в Дананг, ми бачили, по вулиці також їхала траурна процесія. Ми побачили, що люди одягнені в білий, але потім уже згодом побачили, як взагалі у В'єтнамі прощаються, да, з людиною, яка пішла з цього життя. Так, я бачу, багато дуже рибок. Клас. Вони натягують, біля будинку натягують такий, як шалаш жовтого кольору, і всі рідні одягають білий одяг, білу пов'язку на голову зав'язують. Ну, тут трішки відрізняється, так, від нашого звичного бачення цього. Ми звикли, що люди в жалобі одягають чорне у В'єтнамі. Ну, я знаю, що і в Китаї також біле одягають. Ось, якось ми з вами проходили, я вам вже показувала, як це все виглядає. І на нашій вулиці неподалік нашого будинку також, не, може, місяці два назад, також з життя пішла людина, чоловік, тож я вам трішки це все показувала. У В'єтнамі прийнято ставити такий великий барабан і протягом дня постійно в нього барабанити. Ось так, багато різних таких кольорових прапорів вішають. Ось типу з цього, це що там? Може, похорон? Ось так. Прапор такий кольоровий вішається, коли Хтось помер. Можливо, там по вулиці, ну не видно. Я просто вже це помітила, це вже мої такі, ну, можливо, це не з цим пов'язано, <laughs> не знаю, але ось в мене такі були спостереження, що якщо я бачу оці кольорові такі прапори, то через там метрів 50-100 видно, що відбувається похорон. Ось так. Ну і якщо це, припустимо, там вузенькі вулички, то вони перекривають цю вулицю для руху автомобілів та байків. Цей шалаш виноситься, так як в них подвір'я майже немає, малесеньке таке, там навіть і машина інколи не поміщається, він виноситься аж на дорогу, і на дорозі це все відбувається, багато квітів. Ось, ну, ось так. Це життя. Побачила, вирішила вам розповісти, зняти та розповісти. Йшли до друзів і потрапили на обід.
Йшли мівіну їсти.
<laughs>
І пивом запивати.
А потрапили на обід. Так? Так, Аліса? Так, ми смачненько пообідали. Тепер вийшли трішки це все протрясти, прогулятися. Вже я була налаштована, що у Аліси не буде денного сну. І у друзів закінчився робочий день, тож вирішили сьогодні погуляти. Погода гарна. Йдемо зараз. Десь пройдемося, по місту будемо гуляти. Не знаю, куди ми йдемо, ми без плану якогось конкретного. Просто будемо гуляти. Ми зайшли в магазин секонду взуття.
А мама?
Були тут декілька разів.
Аліса, не знаю.
Зараз йшли гуляти, і він у нас по дорозі. То ми зайшли позаглядати, що тут є цікавеньке. Що там таке, Аліса?
Мама птука.
Маленькі туфельки.
Так, а ще очі.
Ай-яй-яй. І ці маленькі.
Ні, я ще очі вмію.
Ага, добре. Тут є і дитяче, і чоловіче, і жіноче взуття. Декілька пар тут міряла для себе, але так нічого і не обрала жодного разу. Взуття непоганої якості.
Інна, ялинка, ялинка.
Я маю на увазі, що гарно, більш-менш гарно почищене, що його ще можна носити.
І ялинка.
Ось ці я міряла, але їх так і не обрала. Зараз подивлюся, скільки вони, 660 тисяч коштують. Якось вам уже знімала, показувала.
Не дуже великі розміри.
Якось я вам уже розповідала, що в'єтнамці при дорозі можуть сушити цибульку, морквочку. <laughs> Ось вам такий приклад. <laughs> Цибульку жіночка сушить собі. Пішли, Аліса, ходімо. І нікого нічого не турбує, що тут їздять байки, що <laughs> Біля дороги.
Мама, і, дивись.
Ось так вони звикли це все робити. Не знаю, можливо, не думають про наслідки, можливо, їх це не турбує. Помили і використовують в їжу і все. Але в Азії так заведено. Це не тільки в В'єтнамі, це у багатьох азійських країнах, в тому ж самому Таїланді. Ми мільйони разів спостерігали, як сушать рибку при дорозі. Ну так. А ми боїмося всього. Що?
Інна, оцю мені купи, оцю.
<laughs> От ти хочеш пончики?
То.
10 тисяч дон.
Таке мені купи теж.
Тобі таке?
Так.
Добре, давай. Одну тобі, Таня.
Одну, оцю з egg.
Добре. А ти таку, як Таня, не хочеш, Аліса?
Ні, я люблю.
О, таку хочеш?
Так, я люблю меду.
Домовились. Великий вибір різних тістечок, хлібобулочних виробів.
І йдемо на каву.
Є? Фільм? Є. Thank you.
Є будуть, тримай. Все, йдемо?
Ходімо. Так, місцевий заклад харчування. Тут ось м'яско. Я так розумію, тут ніжки свині, язик, серце, ребра. Це все готують. Це все м'яско додається ось до лапші. Там бульйон, мабуть, якийсь. Скільки це коштує? Там є он якесь меню 35-30 тисяч. 40, 45, різні ціни, але немає англійської мови, тож трішечки незрозуміло, що по чому. Я знаю, що в них є страва, бунча називається. Це подається отак холодна лапша, додається м'яско, додається бульйон, м'яско в бульйоні додається, але сама лапша ось в такому холодному вигляді подається, я жодного разу не їла. На тарілочку ось так викладається рисова лапша, вона в холодному вигляді подається, в окремій тарілочці подається в соусі соус, і, здається, бульйон, і там м'яско, і ти його все вже змішуєш і споживаєш. Але мені наскільки несмачна холодна рисова лапша, що я навіть не знаю, як це можна їсти. Мені якось один раз довелося їсти холодну рисову лапшу, і, чесно кажучи, мені це не смачно.
Тепла смачно, а от холодне мені абсолютно не смакує. Цю страву подають спеціально холодною, тому що коли дуже спекотні дні, їсти ще гарячий суп неможливо. Тому вони придумали як альтернативу в спекотні дні саме ось їсти цю страву холодною. І ось в них вона називається бунча. Дуже часто можна спостерігати картину, що якийсь заклад харчування, одразу на тротуарі миється посуд, сушиться. І тут нікого нічого не бентежить навіть. Всі їдять, всім смачно.
Cố gắng cuốn cho nhanh đoạn lưới còn lại để về nhà. Vì giờ là tháng 10 cho nên những cơn gió bắc nam đã xuất hiện. Cái
Але знаєте, що мене найбільше дратує? Коли в'єтнамці, корейці, китайці сидять в будь-якому закладі та їдять і кидають все собі під стіл. Серветки, брудні серветки, якісь пляшки, якісь банки від пива. Все кидається під стіл. От я цього 100% не можу зрозуміти, але я цього взагалі не можу зрозуміти, як так можна. Я читала інформацію, що це зроблено для того, типу, що ти їси, щоб не відволікатися на прибирання, і все кидається під стіл. Але ж можна поставити смітничок біля столу, так, і скидати все в смітничок, щоб не сидіти, як свинки за столом, а під столом там страшне, що робиться. І це скрізь так. В'єтнамські заклади, коли ми особливо увечері проходимо, це просто ти дивишся і не розумієш, це люди сидять, чи це свинки сидять. Для мене це взагалі. <laughs> Я, мабуть, цього ніколи не зрозумію. Я до цього вже звикла за рік життя в Азії, але зрозуміти не зрозуміла. Мабуть, ніколи не зрозумію. Навіть якось раз неподалік біля нас було весілля на подвір'ї такому, багато столиків, гучна музика. Ми якраз з Алісою проходили на базар. Ну, скільки ми там на базарі були? Ну, годину. І ми вже назад поверталися, і все свято закінчувалося. Ну, це десь біля другої, біля першої години дня було. Тоді був не такий спекотний день, тож ми вийшли пізніше на базар і якось, ну, саме так у нас відбулося. Десь біля першої години ми поверталися вже з базару, і вже все святкування закінчилося, і, боже, ви не уявляєте, повністю це подвір'я встелене пляшками, металевими банками від пива. Серветки брудні, оце все просто на підлозі. Стоять такі, знаєте, коктейльні столики. Там їх штук 30 стояло цих столиків, і просто все подвір'я устелене сміттям. Я такого ще не бачила. І для мене це просто, просто в голові не вкладається. Як так можна?
Який хороший песик, так, Аліса?
Дай лапки. Дай лапки.
Дай лапку Алісі, песику.
Дай лапки. Дай.
Проходили ми повз магазину сумок. Друзі зайшли подивитися, а Аліса зайшла побавитися з песиком. Ми зайдемо в цей заклад.
Дай.
Що там є? Заходь, будь ласка. Ого.
Яка стала. О, це є качка.
Качка? <laughs> Не чіпай, Аліса, вона брудне. В такому закладі ми ще не були.
А такое.
Давай. Аліса. Тут що, сплять чи що? Це кому захотілося поспати? Я навіть не розумію, куди ми зайшли. І що?
Ну, типу, можна зупинитися хоч час. Такий ніби якось
Туалет.
Слухай, це дуже крута кав'ярня.
А це що? Це тут можна орендувати собі,
Так.
якби.
Такий, знаєш, як, наприклад, як ти десь проїздом на один день, так як ти їздила в Ханой, в тебе є там 4-5 годин, прийшов собі, поспав.
Ага.
<laughs> Клас.
Нічого собі.
Або знаєш, ти давно не пив каву, і ти дуже втомлений, ти спочатку поспав, потім випив каву і пішов.
Нічого собі.
Енергійний.
Так, в такому ми ніколи ще не були. Так, я візьму собі гарячий чай. Yuzu hot tea, please.
You
One, yes, and milk coffee, please.
What? Milk coffee. You use hot
Yes.
60,000
Cash or card?
Cash.
Cash. Okay. Ну, тато є, не бійся нічого.
Ê, chiều mà không ai bán cái gì? Tàu hủ hả? Buồn.
Де Інка?
Chạy vô có cần sữa.
Ку-ку.
Xí.
О.
Đúng rồi đã.
Дивіться, у нас тут сусідня камера.
Привіт! Ну, а ось вам прейскурант на проживання в такому міні-готелі. 2 години плюс 2 коктейлі, плюс 2 печива, 99 тисяч донг. 4 години і все те ж саме 149 тисяч. Якщо ви трішки стомилися, ви можете тут перепочити, заплативши ось таку суму грошей. Якщо ви орендуєте таку ось капсулу з ліжком, то ось так вона виглядає. Є також двохповерхові, перший, другий поверх. Там просто ось так ліжко, такий матрас.
Люкс купе.
<laughs> Да, купе таке. Не знаю, на 2-4 години чи варто його брати. А якщо вам одну ніч переночувати, то мені здається, це зручніше зробити в готелі.
Không có ai hết.
По дорозі в нас ще аутлет, в який ми досить часто заходимо. Це недалеко від Вінком Плаза. Тут я деякий одяг свій купувала за зниженими цінами. Зараз подивимося, що тут є цікавенького. Ось тут такі футболочки, як у мене, Under Armour по 20 тисяч донг за $1. Але я не знаю, чи це оригінал, тому що у мене ось цей надпис, ця емблема, вона одразу стерлася. Ну, так, по якості футболочка дуже гарна. Зараз подивлюся, можливо, щось цікавеньке собі ще підберу. Верхній одяг тут є. Так, цього разу я собі тут нічого не обираю. Тут в цьому кошику зі знижками якось з самого початку дві собі футболочки придбала, і з того часу тут оновлень взагалі ніяких не було. Тож сьогодні нічого, ось так.
Ми зайшли у Вінмарт. Візьмемо багетик. Так, 5600 він тут коштує. Almond Milk ми беремо по 6 тисяч. Тут вони більші і смачніші нам вони тут. Візьмемо декілька собі, бо в нас немає хлібчика, а раз ми вже тут, то візьмемо. Так, до речі, знайшла я панірувальні сухарі. 11 тисяч коштують, 11 500, 100 грам. Я вам якось говорила, що вчора, здається, так, я капусту цвітну в клярі смажила, і от мені потрібні були сухарики. І що ще мило ми візьмемо? Два мила візьмемо. У нас воно закінчується, хай буде про запас. Мило по чому, Женя?
По 12.
По 12 тисяч. Добре. Аліса, а хто це такий? Це хто такий? Легенько, легенько. Ну, мама в нього сидить обережно. Там мама сидить. Дивись обережно. Який хороший. Хороший, Аліса? Ой, диви, лапку дає.
О, дай лапку. Дай лапку.
Манюсінький.
Ой, сильно.
Який хороший. Гратися хоче з Аліскою, так? Багато разів я показувала вам ресторан, в якому постійно черга. Оце все сидять люди, чекають своєї черги в ресторан. Але жодного разу ми з вами сюди не заходили. Тож я сьогодні вирішила виправити цю ситуацію. Так, як завжди, тут лобстери, кальмари. Тут є столики в приміщенні, дивіться, і тут все зайнято. Просто. Ось тут все готується. Кожного разу ми тут проходимо, і кожного разу тут величезна черга. 70 тисяч. Ось такі якісь ракоподібні штуки. Так, ну, цікаво, цікаво. Мушлечки різні.
А, це тут 155 тисяч за 100 грам. Так, це 155 тисяч за 100 грам креветок. Так, ну а лобстери 205 тисяч за 100 грам. Я не розумію, де тут дешевизна, тому що ми на нічному ринку за 400 тисяч нам два пропонували, і це був кілограм. Тут ніфіга не дешевше, але чому такий ажіотаж, я не розумію. Ходімо, Аліса. Фух, ну що ж, ми нагулялися добряче, находилися. Рухаємося вже в сторону дому, а я хочу з вами попрощатися. Я, як завжди, хочу вірити, що вам сьогодні з нами було цікаво. Щось новеньке я вам розповіла та показала. Як завжди, мені буде дуже приємно отримати від вас вподобаєчку, коментар, якщо є що написати, додати або прокоментувати, то я з величезним задоволенням почитаю. Друзі, я вам бажаю мирного неба, гарного настрою і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.